Так, все, прийшов я на роботу, коротше, зараз стрімчик запущу. Затарився лікарствами в аптеці. І, і якраз саме <clears throat> спасибо знайомих. Зайшов до знайомих, казали зайти до них у магазин. Коротше, іще нашкребли і допомогли грошима. сімсот гривень якраз теж кожна копійчина допоможе у відстройки. Дякую їм велике. І якраз сімсот гривень в мене вийшло лікарство. Коротше, що, що я купив? Наборчик. Зараз покажу. Коротше, отак ось ми затарилися. Е, три блістера аналгіна, бо голова постійно болить. Ну, це недорого. По вісімнадцять гривень за пластинку. О, це у нас Зіпелор, вроді би кажуть, непогане, лучше даже, чим бронховеда. Це бронховеда пачечка від горла, а це теж від горла. Тут один гривень з упаковки на підтримку З С У пишуть. Хелпекс шість пакетиків. Тут по два пакетика в день, якраз за шість пакетиків більше й не треба купляти. По тридцятки за пакетик. Тайлор Хот теж около тридцятки. Тоже пакетик. Пачечка гропівіріна антивірусного. Вона там сто вісімдесят дев'ять, ну сто дев'яносто гривень. І двадцять штук отаких ось розсмактувальних конфеток. Вони по дві гривні десять копійок. двадцять штук на сорок гривень там, щоб і недорого, і сердито. Коротше, оце все вийшло сімсот гривень. Ага, збрехав, щас, секунду. Збрехав. п'ятсот сорок сім сімдесят п'ять. Ой, п'ятсот сорок сім сімдесят п'ять і сто сімдесят два тридцять вісім. І сто сімдесят два тридцять вісім. сімсот двадцять гривень тринадцять копійок. А, сімсот двадцять гривень, я ж кажу, отак десь. Тепер можемо приступити до роботи.
Чи, наверное, Т два не тобою?
Є Т два? Є.
Є?